Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю працює вже понад тринадцять років. І тут не лише створені комфортні умови для вихованців, а й працюють справжні фахівці, які віддають свою душу дітям. Олена Володимирівна – одна з них. Вона працює логопедом із самого відкриття центру у дві тисячі одинадцятому році. Щодня проводить заняття в середньому з восьми-дев'ятьма дітьми, а також допомагає батькам навчитися правильно підтримувати розвиток своїх малюків.
Багато дітей. Ну, да. Якщо вони на групах у реабілітологів, то у логопеда і у психолога всі діти центру.
Цього року завдяки співпраці міста з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ та Save the Children, вдалося суттєво покращити умови. Установу забезпечили дизельним генератором для роботи під час блекаутів, провели капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, адаптували санітарні кімнати та музичну залу до потреб дітей, а також створили укриття з пандусами та перилами для безпеки під час повітряних тривог.
Щомісячно вони отримують понад дві з половиною тисячі різних реабілітаційних послуг. Це і заняття з вчителем-реабілітологом, це і заняття з практичним психологом, логопедом, різного виду масажі, лікувальна фізкультура, фізіотерапевтичні процедури та інше. Облаштовано найпростіше укриття на п'ятдесят дітей, що повністю дозволяє нам працювати під час воєнного стану. Далі також ми маємо дизельний генератор, який забезпечує безперебійну роботу центру, надання і медичних послуг.
У даному центрі реабілітації працює сім груп. Робота проходить як з малюками, так і з підлітками до вісімнадцяти років. Окрім центру, у місті працює мережа закладів соціальної адаптації, включно з територіальними центрами, будинками милосердя, інклюзивно-ресурсними центрами та медичними установами. Завдяки фінансуванню міста та допомозі міжнародних партнерів їх матеріальна база постійно зміцнюється.
Центр приймає до п'ятдесяти дітей щодня і надають п'ятнадцять послуг різних для того, щоб діти мали можливість оздоровитись. В місті працює соціальна програма і, безумовно, ми і на наступний рік, двадцять п'ятий, виділили п'ятдесят два мільйона, а в цілому соціальна програма виділили кошти п'ятсот сімдесят вісім мільйонів на всю соціальну програму.
У Кривому Розі мешкає понад три тисячі родин, де виховуються діти з інвалідністю. Для них важливо створити комфортні умови, щоб допомогти інтегруватися у суспільство і надати можливості для розвитку. Тому місто робить усе можливе задля підтримки таких сімей, зберігаючи усі види соціальних програм, пільг та допомог і на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.